Споглянь з небес, Боже, прийди і подивись, і відвідай виноградник цей, і утверди його, його бо насадила правиця Твоя.
Станьмо перед лицем Його ісповіданням і псалмами викликнімо Йому. Був Ісус в одній синагозі і навчав в суботу. І ось жінка була, що мала духа немочі 18 літ. Вона скорчена і не могла випростатись ніяк. І, побачивши ж її, Ісус покликав та й сказав їй: «Жінко, ти визволена від своєї немочі». І положив на неї руки, і вона зараз випросталась і славила Бога. Озвався ж старший синагоги, ремствуючи, що Ісус зцілив у суботу, і сказав до народа: «Шість днів є таких, що в них повинно робити.
І веде напувати. А цю дочку Авраамову, що зв'язав сатана, от уже 18 літ, чи не повинно було визволити від цього зв'язання?
Щоб просвітив їх словом істини. Оголошені вийдіть,
Усі оголошені вийдіть.
щоб ніхто з оголошених не залишився, тільки вірні ще і ще в мирі Господу помолимось.
І на віки віків. Преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів православних, весь священичий і чернечий чин і причет церковний, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, всю людність її, будівничих, жертводавців, фундаторів святого храму цього. Аксіос. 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 Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Аксіос.
Двері, двері, премудрості, будьмо уважні.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Подякуймо Господеві.
Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти їх, що люблять красу дому Твого. Прослав їх божественною Твоєю силою, і не залиш нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму Цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всяке звершення дар з висоти, ісходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В Святому Євангелії, описуючи земне життя Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, святі апостоли і євангелисти поміщають багато чудес Христових, серед яких дуже велика кількість різного роду зцілень. Ці зцілення і ці всі чудеса показані в Святому Євангелії не лише для того, щоб показати силу Божу, показати те, що Христос є воістину Син Божий і Бог,
Ваше Високопреосвященство, Високопреосвященніший Владико, сьогоднішню святу неділю у нас в місті, крім того, що недільне свято, свято, яке запам'ятається нам всім надовго. І, як ви знаєте, я вже давно в Скалаті, вже 26 років, кажуть деякі, що вже пора виганяти. Але за 26 років мого священичого служіння не було ще священичої хіротонії. Діяконська була. У 2001 році ми якраз закінчили будівництво дзвіниці. І ось тепер, коли ми закінчили будівництво церкви, слава Богу, вже в новій церкві, у нас відбулася священича хіротонія. Як знаєте, від роду мені 52 роки, а 26 років я вже в Скалаті. Більшу половину свого життя. Тому і рідні, і близькі мої, це не тільки родина, яка приїхала з Тернополя, не тільки рідні по крові, а це рідні і близькі тут скалачани, бо вже прижилися. Я думаю, рідні і близькі ті, і сьогодні мені серце стискає, коли я кажу слово Отець Богдан, тому що він тут народився, тут виріс. Вам, дорогі владико, вся родина і всі скалачани дякую, що ви висвятили нам ще одного священника. Будемо мати надію, що чи тут, чи де Господь його пошле, він буде проповідувати тільки Слово Боже, а як ви сьогодні нас навчали, буде своєю любов'ю змінювати цей світ, змінювати нас, українців, на краще. Хай Господь Бог вас благословляє, нехай посилає вам на вашому шляху тих допомічників, тих виконавців волі Божої, над якими ви поставлені в нашій єпархії, я маю на увазі добрих відповідь. Спасибо вас, Господи. Зараз, дорогі, по закінченні відправи підійдете до Владика благословить отцьові Богданові, щоб ви вперше з його рук прийняли поцілування Христа.
Прийміть щирі вітання від сестриць цього храму. Бажаємо вам і вашій родині міцного здоров'я, щастя, Божого благословення, а вам сильного духу служити Христові і святій Його Церкві.
Себе.
Христа і
Амінь.
Себе.
Блаженні ви, коли вас ганьбитимуть та гнатимуть, та розпускатимуть про вас усяку лиху неправду та наклепи через мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода буде вам.